Темніш за все перед світанком. Здається, зараз дуже темно. За цей рік ми не звільнили якісь суттєві території, не дійшли до Азовського моря, не зруйнували Кримський міст. Ворог постійно наступає, кожного дня ракетні або дронові атаки. А в Європі та в Америці не узгодили допомогу нам на наступний рік. Тож, здається, зараз дуже темно. Наступного року ми повинні відчути зміни. Буде багато випробувань, але це повинен бути рік поступового руху вперед. Ми вже стали сильніші. Подивіться, цієї зимки не було ще жодного блекауту. Кожного дня з одеських портів виходять суда, іноді навіть до 10 на день. Також ми пережили найбільшу ракетну атаку з часів вторгнення. Так, є загиблі, є зруйновані будинки. Але завдяки нашим ППО ці втрати в 100 разів менше, ніж могли бути. Тож світанок близько. У мене є надія, що наступний рік буде кращим. Хай завжди поруч з вами будуть сім'я, рідні, друзі, всі ті, на кого можна покластись і з ким разом провести складні часи. З Новим роком, роком надії!